Нових зелених насаджень у Дніпрі не буде, принаймні поки триває військовий стан. Про це повідомили у Міськзеленбуді. Під час війни не фінансуються роботи з висадки нових дерев та рослин. Працівники комунального підприємства можуть тільки прибирати аварійні дерева та доглядати наявні рослини. Тому традиційних квіткових експозицій та оновлень квітів до Дня міста не відбулося. Не відновлюватимуть цьогоріч і стоптані газони.
Зараз, на жаль, не надається фінансування на виконання таких робіт, як озеленення міста. А саме це посадка квітів, це зміна пошкоджених кущів, це висаджування нових дерев на прибудинкових в основному територіях. Чому? Тому що, як ми всі знаємо, видалення сухих дерев, аварійних дерев відбувається кожен рік, повністю круглий рік. На зміну цього самі мешканці міста пишуть заяву про насадження нових дерев, де потім же ж і закріплюються уходні роботи закріплюються за нами. В цьому році, на жаль, не відбувається.